Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у нас буде про фаворити. Поговоримо про догляд, про мої улюблені баночки, якими я користуюсь впродовж останнього часу із величезним задоволенням. Тут будуть по більшій мірі якісь нові засоби, які я ще вам не показувала на своєму каналі, або, ну, можливо, там один разок десь вони промайнули. Але я сподіваюся, що підбірка моя вам сподобається. Якщо це так, то ви знаєте, що треба робити, аби підтримати випуск нових відео на цьому каналі. Я сподіваюся, що вам буде цікаво і бажаю приємного перегляду. Підсунула вас трошечки ближче для того, аби в кадрі було зручніше і краще видно показувати вам ті чи інші засоби. І почнемо ми із догляду за волоссям. Це те, що я дуже рідко показую на своєму каналі по одній простій причині. Основний догляд, наприклад, шампунь, кондиціонери, маски, це я вважаю основним доглядом, немає у мене фаворитів. От просто шампунь я не можу для себе виокремити якийсь один, який мені подобається, і я користуюсь ним постійно. Те, що я би придбала знову і знову. Нема такого засобу. Якщо з'явиться, я обов'язково з вами поділюся. Тому що з моєю проблемою, я думаю, вже всі глядачі мого каналу знайомі. А якщо ви новенький, хто завітав на мій канал, то я просто мию волосся кожен день, маю жирний тип шкіри голови і мені нічого не подобається, хоча я дуже багато пробую нових і нових засобів. Та все ж один продукт для цього відео я виокремлю. І це термозахист від бренду Osis. Слухайте, Schwarzkopf, оця лінійка Osis мені взагалі в цілому дуже і дуже подобається. Я вам хочу сказати, що виглядає він досить так, ну, просто, але це оця така жесть, як вона називається? Ну, типу металева <laughs> склянка, банка. Тут дуже зручний дозатор. Він наскільки класно розпилює ось цю от хмаринку на ваше волосся, абсолютно його не... Отак плювків оцих немає. Я до цього використовувала від Wella Professional термозахист для волосся, він мені також дуже подобався, але потім я вирішила чомусь із новенького чогось щось спробувати і взяла ось якраз таки від Osis. Я вам хочу сказати, що це просто чудовий термозахист для волосся. Як ми можемо перевірити його дію? Ну тут питання, можна, звісно, гратися з плойками і там намагатися щось комусь довести, але навіщо? Я вірю в те, що термозахист на волосі працює, і мені цього достатньо, цієї віри. Мої пункти, які повинні бути у термозахисті присутніми, це не обтяжуюча якась така текстура, для того, аби після сушки не відчувати цей продукт на волоссі, не різкий якийсь запах, щось таке або приємне, або, ну, таке стандартне, да? Скажімо, не те, що врізається нам прямо в ніс. І, знаєте, цей термозахист повністю відповідає моїм Оцим от пунктикам. У нього приємний достатньо такий аромат, не нав'язливий. У нього, я ще раз повторюсь, прекрасна оця от розпшикуюча механізм, як це назвати, помпа. І він прекрасно працює на моєму волосі, не обтяжує його. Волосся залишається гладким, подвижним, таким, знаєте, в мене воно ріденьке, в мене особливо так якось претензій висувати мені до засобів, та й немає <laughs> причин. Але все ж таки є продукти, які ви наносите, і вони відчуваються на волоссі. У мене волосся тонке, і мені не можна таких продуктів, тому що я взагалі буду, як знаєте, дві соплі отакі <laughs> висящі на моїй голові. Мені це не потрібно. Ось цей от термозахист прям суперовий, тому я прям від себе дуже раджу. Знаєте, я помітила, що я дуже рідко показую у своїх фаворитах якісь продукти для тіла. Знову ж таки, чому? Тому що у мене не бувало таких якось продуктів, щоб прям запам'яталися, щоб прям мені дуже сподобалося. Хотіла показати вам скраб для тіла у цьому відео, але я потім, якщо чесно, передумала. Передумала по одній простій причині, тому що у фаворити зазвичай мені потрапляють засоби, які я би придбала із задоволенням повторно. Скраб по одній простій причині я би не придбала, бо у нього дуже висока ціна. Калістар. <laughs> Я вам скажу про нього, але, ну, типу, придбати його знову – ні, навряд чи. Зате я віднайшла для себе бальзам для тіла, називаємо як крем для тіла, ну, типу, як хоче хто, так і називає, текстура у нього така кремова, не щільна, не густа. І я вам хочу сказати, що він мені прямо от дуже сподобався. На відміну від якихось інших, які я пробувала, ну, типу, нормальні, зволожує і добре. Але так, щоб прям запам'яталося, це SISTER'S AROMA. І їхня оця лінія ароматна з піоном, жасміном і мускусом. Слухайте, я прям багато продуктів взяла саме з цим ароматом, і я не жалкую. Мені дуже подобається, по-перше, його аромат, по-друге, зручна помпа, по-третє, текстура ніжна, приємна, не обтяжуюча. Коли ви наносите цей продукт на шкіру, він швидко поглинається і не залишає ніяких неприємних липких слідів, а просто відчуття зволоженості. Поглинається достатньо таки швидко. І одяг після нього можна вдягати одразу, і це мені подобається. Зволоження я не можу сказати, що воно прям супер інтенсивне, але мені більше, аніж цього достатньо. Повірте, якщо у вас нормально схильна до сухості, там комбінована шкіра на тілі, хоча я не знаю, чи буває комбінована шкіра на тілі. <gasps> Ой! Ну, у мене, в принципі, схильна до сухості, в мене ноги дуже прям сохнуть, особливо після гоління, але я вам хочу сказати, що всі буквально шелушинки, сухі місця прибирає геніально, залишає після себе якийсь такий приємний гладкий фініш. Я прям дуже ним задоволена. І якщо ви думали, що із продуктів для тіла це буде все, ні, я вам покажу ще два очищуючих засоби, які мені прям дуже подобаються.
Я їх покажу прям два одразу, тому що це один і інший гель для душу. Ну, типу, гель для душу. Але очищуючий засіб для тіла. Я його хочу назвати так, тому що для мене гель для душу – це щось таке, знаєте, супер ароматне, таке приємне і більш про якусь релаксію, аніж про прям догляд. Це саме про догляд. Від Q+A із саліциловою кислотою Body Wash, я його вам уже показувала, якраз таки це той продукт, який вже був у мене на каналі, і я вам хочу сказати, що це дуже хороший гель для тіла, гель для очищення тіла, для тих, хто хоче шкіру свою уберегти від появи якихось подразнень, прищів і так далі. Він містить саліцилову кислоту і тут дуже приємний запах. Ой, ну він прям ароматний. Тобто це щось, що можна віднести і туди, до якоїсь релаксії, про яку я говорила, і до догляду, саме доглядовий такий от засіб для тіла, який буде допомагати вам ну, не боротися із запаленнями на тілі, а все ж таки більше буде працювати, якщо його кожен день використовувати для, як це сказати, Боже, заплутуюся, ну, проти появи нових прищів і висипань і так далі. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Це аромат у нас із Watermelon, кавун і агава нектар. Слухайте, він просто пахне дуже приємно. Я не можу виокремити тут прям кавуна, але запах приємний, і от якраз таки саліцилова кислота у складі, вона допомагає ось тими проблемами, про які я вже сказала. А що конкретно про ось цей от засіб? Це у нас Some By Mi, і це очищувальний гель для тіла з кислотами. Тут АХ, БХ, AHA, PHA і BHA кислоти, так правильніше буде говорити. У складі також міститься олія чайного дерева або екстракт чайного дерева і азіатська центела. Багатий склад, і саме ось це штука, яка буде допомагати вам прибирати запалення на тілі при регулярному використанні. Як використовую я? Тут одразу я хочу сказати, аромат більш все ж таки такий якийсь трошки лікувальний, пахне чайним деревом, віддушка чайного дерева, вона очевидна і дуже така, ну, узнаваема, як це сказати українською мовою. І я вам хочу сказати, що мені це абсолютно не заважає при тому, як я миюся у душі. Але, по-перше, гель дуже гарно піниться. Як використовую його я? Спінюю добре на губки. Губку, до речі, також треба міняти дуже частенько, тому що на губках залишаються бактерії, вони там розвиваються при вологому середовищі, і це погано впливає на нашу шкіру тіла.
Тому міняємо часто губку, якщо ви використовуєте її. І прям таким товстим пінним оце цим от шаром наношу на тіло і витримую декілька хвилин. Ну, чим краще, звісно, краще буде, чим більше, тим краще, але ну, скільки можете витримати, стільки витримуєте. І він дуже добре якраз таки підсушує деякі запалення на нашому тілі, якщо вони є. У мене проблемне місце – це зона декольте і спина, ну, на деяких ділянках. Знаєте, я помітила, що, по-перше, впливає дуже багато факторів, і в першу чергу це їжа, те, чим ви харчуєтесь. Але якщо ми вже говоримо саме про косметичні засоби, то тут якраз таки і працює ось на упередження використання гелів із саліциловою кислотою для того, аби запобігти появі нових подразнень якихось. А оце от воно ще й додатково працює уже з існуючими подразненнями і прибирає, підсушує їх, і вони швидше проходять. Я перевірила це на собі. Знаєте, бутильок не дуже бюджетний, але тут 500, 400, перепрошую, грамів, вистачає достатньо надовго, і розхід у нього такий мінімальний, тому що однієї помпи, одного нажаття хватає для того, аби повністю промилити все ваше тіло. І після нього відчувається оця от трошки така скрипучість. Тобто після того, як ви вийшли після душу з використанням оцього гелю, вам треба намазюкатись буде чимось обов'язково зволожуючим. Такого немає після Q+A. От він не залишає ніяке відчуття такої стягнутості, та й в принципі і те стягнутість не залишає, просто от таке більш очищене відчуття на вашому тілі. Але засоби прям мені дуже подобаються. Нещодавно придбаний мною засіб, який потрапляє до моїх фаворитів, і, якщо чесно, я навіть не сумнівалася. Це Bioderma. Їх очищувальний гель із лінії Sebium. Це якраз таки лінія, яка призначена для проблемної шкіри, для комбінованої і жирної шкіри по більшій мірі, тому що саме вона буває <laughs> частіше за все проблемною. І я вам хочу сказати, що я його купувала як заміну або альтернативу, точніше, моєму улюбленому очищувальному гелю для обличчя від бренду Avène Cleanance. Лінія така, він також блакитненький такий, знаєте, дуже і дуже схожий. Події, я реально вам кажу, що вони прям схожі між собою. Гель, який добре очищує шкіру, при цьому, я вам хочу сказати, він її не пересушує. Як це можуть зробити, наприклад, корейські деякі пінки. Це у нас, що це у нас взагалі? Це Франція, виробник, і Avène, до речі, це теж, по-моєму, французький бренд, якщо я правильно пам'ятаю. І я вам хочу сказати, що він, от Avène у мене в фаворитах достатньо таки довго був, я хотіла спробувати Біодерму. Тепер Біодерма потрапляє на цю саму от поличку фаворитів, тому що гель просто потрясний. Він так добре очищує вашу шкіру, при цьому це не якась скрипучість. Сподобається точно комбінованій і жирній шкірі, проблемність сподобається, тому що він має здатність це трошки підсушувати і прибирати якісь запалення.
І не знаю, як для нормальної схильної до сухості, тому що тут можуть бути питання саме до текстури, і після відчуття вам краще сподобається наступна умивалка, яку я покажу, яка також є у мене у фаворитах. Але комбінованій жирній шкірі 100%, якщо ви приглядалися і хотіли спробувати, я від себе дуже раджу. І так, як я вже сказала про наступний засіб, два словечечка, продовжимо про нього. Це CosRx і умивалка, яка називається Love pH Good Morning Gel Cleanser. Я думаю, що багато з вас знайомі з нею, і це досить популярний корейський бренд і досить популярна корейська умивалка. Це те, що я використовую зранку кожен день. Умивалочка, яка має гелеву текстуру, яка добре очищує залишки нічного догляду. Шкіра відчуває після нанесення цієї умивалки себе дуже і дуже свіжо. От знаєте, ніби ви умилися зранечку після ночі, і у вас таке обличчя одразу свіженьке, рівний тон. Мені прям дуже подобається використовувати і саме зранку. Хоча я її використовувала як другий етап, і вона також працює нормально. Залишки макіяжу прибирає теж геніально, але все ж таки от мені подобається її використовувати зранку. Я іду в душ зранку зазвичай, роблю всі оці мильно-рильні <laughs> справи і умиваюся цією от умивалочкою. Виходжу з душу, наношу наступний свій якийсь догляд, і от прям мені подобається відчуття шкіри після використання цієї умивалки. Вона вам її не подразнить, вона вам її не пересушить, і це те, що сподобається більшості типів шкіри. Тому що я зі своєю комбінованою дуже нею задоволена. Вона підійде і для схильної до сухості шкіри, і для, мені здається, навіть сухої, тому що вона абсолютно шкіру не пересушує і не подразнює якось додатково. При цьому очищує її і залишає ось цей от свіжий ефект після використання. От прям супер універсальна і підійде для більшості користувачів умивалка. Якщо хочете щось таке супер універсальне і боїтеся, чи підійде вам чи ні, я раджу спробувати саме цю. Досить так давненько у мене з'явився крем для шкіри навколо очей, який спочатку я не дуже зрозуміла, але тепер використовую з величезним задоволенням. Мова зараз іде про ретиноловий крем для шкіри навколо очей від бренду Some By Mi. І це у мене Retinol Intense Advanced Triple Action Eye Cream. У складі тут 0,1% ретинолу, тобто невеликий. Але цього більше, ніж достатньо для того, аби відчути ефект на шкірі навколо очей. Тут, по-перше, великий об'єм 30 мл, цього більше, ніж достатньо для тривалого використання, а ретинол так і потрібно використовувати досить довго для того, аби помітити результат. Спочатку я як уводила цей засіб один раз на, ну, наприклад, на тиждень спочатку, да, один раз в тиждень нанесла, все. Якщо ви будете використовувати частіше, тому що я пробувала потім і частіше, то я відчуваю одразу печіння. От ви використали один день, на наступний день знову використали на ніч. Я використовую тільки на ніч. На третій день ви знову використовуєте, і коли ви вранці прокидаєтесь і вмиваєтесь, ваша шкіра навколо очей аж пече. Це опіки. Не можна так робити ні в якому разі. Я зараз використовую десь раз у 3 дні. Отак будемо говорити. 2-3 рази на тиждень, якщо хочете. <laughs> Да. І мені цього більш аніж достатньо для того, аби я підтримувала ефект, який я бачу в моїй шкірі навколо очей. Я вам хочу сказати, що ця зона у мене зараз стала достатньо таки проблемною. Ой, із стресовою цією ситуацією, це перший фактор, який вплинув, тому що я дуже багато плакала, у мене постійно набряклі очі, і дуже, знаєте, це дуже прям стало помітно. У мене таке враження, ніби я за останні, там, не знаю, півроку просто постаріла на 5 років. Це видає зона от якраз таки навколо очей. І я вам реально говорю, я вже задумуюсь про те, аби робити якісь процедури сюди в плані там чи ботокс колоти, чи щось додаткове. Я хотіла зробити РФ-ліфтинг, але почитала, що ну так не рекомендується тим, хто носить брекети металеві. Напишіть, будь ласка, якщо є досвід якихось таких доглядових процедур, які класно працюють із зоною навколо очей. Тому що я не маю власного косметолога, до якого я б могла піти і порадитись, а просто так іти на авось і робити, що попало, я також не хочу. До того ж, я дуже так обережно відношуся до всіх ін'єкційних процедур. У мене немає жодної ін'єкції ніякої, я не колола ні разу ні ботокс, нічого такого, я навіть до косметолога не ходжу, тільки домашній догляд. І тепер я от задумалася про зону навколо очей щось зробити. Тому що коли я не нафарбована, це одне, а коли я нафарбована і посміхаюся, зона навколо очей, під очима в основному, дуже сильно себе видає. Мені це дуже не подобається, і я, коротше, оце поки рятуюся ось цим от кремом. Це те, що буде боротися із першими ознаками старіння. Це те, що буде додатково зволожувати вашу тоненьку шкіру і її ніби, так знаєте, не насичувати, але шкіра ніби такою трошечки щільнішою стає. Я, знаєте, я не можу вам сказати прям, що вона прибирає зморшки. Ну, я, напевно, збрешу просто, якщо я так скажу, але ефект від використання цього крему мені поки подобається. Тому я продовжу використовувати його далі. Чи брати його вам? Тут дивіться, будь ласка, на власні якісь побажання. Я ще хотіла спробувати, я зараз буду пригати з теми на тему, хотіла спробувати від Beauty of Joseon із бакучолом, чи з ретинолом також там, от я точно не пам'ятаю, тому що я по його дії думала, що от він десь такий самий, ну, по відгукам чисто, але хочу ще придбати щось, що я буду наносити Коли я не використовую ось цей от крем, тому що іншого поки у мене є ролер від Eveline, який, ну так, мені не дуже подобається. Іноді я його використовую, але хочу придбати щось, що буде додатково прям зволожувати і живити мою шкіру навколо очей, а коли я не використовую ось цей от засіб з ретинолом. Переходимо до основного догляду. Тут я не буду показувати вам сироватки ніякі, тому що я останній час використовувала все, що у мене є, для того, аби використати, просто от використати. Через те, що банки залежуються у мене достатньо таки довго, і я вирішила, що позакінчу те, що у мене є. І от якщо навіть це була сироватка з ретинолом, то ну тут знову ж таки, використавши 15 мл, то не можна зрозуміти, який там прям ефект чи результат був. Тому я вирішила не включати сюди ніякі сироватки, а я користувалася і з вітаміном С сироваткою, показувала, до речі, в порожніх баночках. Там розказала і про ефективність, тому можете заглянути і подивитися. А тут я вам розкажу про кремчики, які я зараз використовую із великим задоволенням. Я вам показувала крем від бренду ATOPALM у банці. Тепер показую в тюбику. Цей крем мені також дуже подобається. Єдиний його мінус, по-перше, тут 30 мл. Це будемо вважати теж мінус, тому що ну, об'єм достатньо, 35, перепрошую, достатньо такий маленький. Другий мінус – це аромат. Він прям якийсь такий лікувальний, аптечний. Якщо ви дуже так реагуєте, то ну, може не сподобатись. Мені не дуже подобається, але в принципі я нормально відношуся до цих запахів і можу це терпіти на своєму обличчі. Коли ви його нанесли, ви не відчуваєте його прям так якось сильно. Але це крем, я зараз його використовую на ніч. І це щось, що добре відновлює вашу шкіру, що добре вирівнює загальний тон, покращує і допомагає шкірному бар'єру відновитися. Знаєте, от знову ж таки, коли ви використовуєте якісь активні сироватки, і це додатково подразнює вашу шкіру для того, аби подіяти, воно повинно якось так трошечки подразнити вашу шкіру. Ось це от дуже добре її балансує. Я після використання цього крему бачу прям от ефект на своєму обличчі такий здорової шкіри, підтягнутої, якщо хочете, рівномірної по тону. От прям дуже і дуже подобається. Знаєте, це щось таке, знову ж таки, універсальне, яке підійде для більшості типів шкіри. Якщо, наприклад, крем від ATOPALM у банці може не сподобатися власницям жирної шкіри, тому що він такий щільний по своїй текстурі, то тут текстура саме кремова. Візьміть тоді ось цей, от власниці жирної комбінованої, я комбінована, власниця комбінованої типу шкіри, і мені прям подобається і той, і той, але ну жирній, отей от в банці, він може бути як трошечки такий перебір, знаєте, тоді спробуйте ось цей от. А в цілому крем по своїй дії дуже хороший, так само, як і наступний, який я вам покажу, і я його використовую зранку. Це Кремчик від бренду ETUDE, знову ж таки, корейський бренд Etude House він раніше називався, і лінія SoonJung. По-перше, тут класна така упаковка, яка треба відкрутити супер гігієнічно. Спочатку крутонути, а потім витискати. І воно от не вилазить крем, коли йому захочеться, тільки тоді, коли ви натиснете. 60 мл в банці, що вже плюсик. І у нього текстура от якраз така, як мені подобається використовувати зранку. Це щось таке кремово-гелеве, дуже легке по своїй текстурі, але при цьому максимально зволожувальне. Це щось, що, знову ж таки, класно відновлює вашу шкіру. Я зранку наношу його, я чекаю, поки він поглинеться, моя шкіра прям така, знаєте, однорідна, вона сяюча, вона, ну, от прекрасно виглядає у дзеркалі. Я вам от щиро раджу спробувати, якщо ви не знаєте, який догляд вам обрати. Лінійка SoonJung, вона досить така універсальна і підійде більшості типів шкіри і більшості потреб. Через те, що тут немає активних якихось компонентів, які можуть не дружити з чимось іншим. Наносьте будь-яку активну сироватку під нього, і потім наверх закладайте ось цим от кремчиком, і буде вам радість. Сподобається сухій шкірі, тому що відчуття зволоженості прям дає таке хороше. Як база під макіяж слугує геніально. Коли я наношу, наприклад, тоналку поверх цього крему, все лягає пречудово. Жодного разу не було ніяких проблем із жодним тональним кремом. Від мене величезний рекомендаціон, прям от дуже і дуже мені сподобався. Заключним продуктом у цьому відео буде продукт доглядовий для губ. І це буде навіть не Carmex, тому що Carmex я вже, ну, просто дуже часто хвалю. Покажу вам від SISTER'S AROMA продукт, який я спробувала знову ж таки. І, до речі, він made in Korea, якщо комусь це просто, знаєте, там потрібна інформація. І це Lip Hydrator, він так називається. Тобто це такий, ну, не то блиск, не то бальзам, щось отаке супер універсальне. Але у нього такий гарний фініш. Я, до речі, зараз, звісно, нанесу його на олівець для губ. Але, знаєте, коли я тільки встановила брекети, я взагалі не могла нічого не намазюкувати. Мені постійно потрібно було, щоб губи залишалися зволоженими. І як же гарно виглядає саме ось цей от, будемо назвати його блиск. Ну, блиск-бальзам. <laughs> Отак. Як же гарно він виглядає на губах. Подивіться. Це яскравий, глянцевий, такий зеркальний ефект на губах. Хочете нанести поверх олівця, буде вам отакий от красивий результат. Хочете нанести як один просто монозасіб, відчуття зволоженості і отакого зеркального блиску.
Він не липкий, немає оцього тянущогося ефекту. Звісно ж, якщо волосина потрапить, вона там, ну, типу, затримається тут, але, ну, блін, це логічно, да? Якби не бачу в цьому взагалі ніяких проблем. Але в цілому губи немає такого, що то губа до губи аж прилипає, знаєте, що роз'єднати їх неможливо. Дуже комфортний бальзам блиск, блиск-бальзам, як хочемо, так і називаємо, і дуже гарний візуальний фініш. Я, якщо чесно, не думала, що колись у мене у фаворитах буде щось подібне. Чому? Тому що я взагалі до блисків от просто рівнодушна. Я ніколи в мене немає у фаворитах якихось блисків. Я люблю помади, я люблю по більшості матові текстури і люблю олівці для губ. Оце ви можете побачити в моїх фаворитах. А ось таку річ, ну прям ну дуже рідко. Але це наскільки гарно виглядає на губах, що я вирішила, треба включити у відео. Включила, і тепер ви побачили його також. Ну і на цьому, дівчаточка мої дорогенькі, це буде все. Сподіваюсь, я вас надовго там не затримала, хоча наговорила я так добряче. Але я дуже хотіла поділитися з вами цими засобами. Якщо ви щось пробували з того, що я вам показала, я прошу вас написати в коментарях ваші враження від використання тих чи інших засобів. Мені буде дуже цікаво почитати. А на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!